Як виглядає верхня частина курорту восени? Йдемо, друзі, покажу. Пройдемось аж до вашого улюбленого санаторію «Кристал», в якому відпочивало колись і лікувалось дуже багато людей. Також і зараз там відпочивають не менше. Але решта всі санаторії, ті тисячники, які там біля нього знаходяться, всі, на жаль, вже закриті. Також покажу. Ми знаходимося біля дельфінарію «Оскар». Йдемо, покажу, які ціни на вистави, що там пропонують, коли в які дні працюють, в які години. Бачу, люди вже чекають на виставу. Ну, зараз одинадцята тридцять, я думаю, що колись, пам'ятаю, на дванадцяту годину точно була вистава. Тому люди, напевно, чекають. Зараз підійдуть ще більше людей на цю виставу. Дуже популярне місце у Трускавці і не тільки, взагалі в Львівській області. Бачу вже звідси чотириста гривень квиточок коштує. Всі дні працюють. Бачите, вистави починаються в дванадцять нуль нуль. Це у будні дні. Бачите, у будні дні по дві вистави, у вихідні три вистави і починається з одинадцятої години. Також тут є виставка тварин, називається «Екзотера», сто п'ятдесят гривень квиточок коштує. Раніше тут бачу якісь пільгові варіанти. Ну, тут зараз не написано про пільги, можливо, там всередині, де є каси, там, можливо, є якісь пільгові пропозиції там для дітей, наприклад, або пенсіонерів, або військовослужбовців. Раніше таке було. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Я вже говорив, ми в Трускавці. Нагадую, хто ще не підписався на канал, кому цікавий Трускавець, обов'язково підпишіться, щоб не пропускати наступні відео. Не знаю, чи ви в курсі, чи ви знали, що в Україні зараз діють тільки три дельфінарія. Це у Трускавці, в Одесі і в Харкові. Не знаю, які там по розмірах, де більший, де менший, де новіший, де старіший, але точно знаю, що три, це інформація з інтернету, в Україні діє три дельфінарії. Тут дуже популярне місце, так що вся, весь захід країни практично їдуть у Трускавець. Дуже багато дітей, екскурсії, школи, особливо коли починаються канікули, то тут черги з автобусів. І якщо ви приїхали у Трускавець на відпочинок з дітками, можете обов'язково зводити дітей в дельфінарій «Оскар». Також ще за тридцять п'ять кілометрів від Трускавця є зоопарк Лімпопо в селі Меденичі. Також можна туди поїхати екскурсію. Можете власним автомобілем поїхати, можете замовити екскурсію тут біля сувенірного ринку, є там пропонують панянки. А праворуч від нас знаходиться колишня курортна поліклініка номер два. Ну, вона вже давно не працює, десь з двадцять другого року чи з двадцять першого, я не пам'ятаю, друзі. Якщо хтось знає, обов'язково напишіть в коментарях. Ви бачите, скільки в верхній частині курорту є недобудов. Раніше була криза, я не пам'ятаю, чи це був одинадцятий рік, ну дві тисячі одинадцятий, чи це вже був дві тисячі тринадцятий.
Дуже багато тут будівництв розпочиналося ще з дві тисячі п'ятого року, ну але багато вони так і не завершились. У дві тисячі п'ятому відкрили мегамаркет Т К С, трьохповерховий, там був великий супермаркет Фуршет, хто пам'ятає, дуже цікавий був супермаркет. Я пам'ятаю, як приїхав перший раз в Трускавець, я такого навіть і не бачив. Такі були тільки у Львові і в Трускавці. І ви тільки уявіть, скільки людей працювало в цій курортній поліклініці номер два. Дуже багато людей, не знаю, що ті люди зараз роблять. Ну, частина, напевно, десь вже пішли на пенсію. Частина, напевно, поїхала десь за кордон, можливо, хтось десь по санаторіях роботу собі знайшов. Ну, але верхня частина курорту раніше тут, тут вирувало життя. Зараз весь бізнес, все переїхало в центральну і нижню частину курорту, район вулиці Стебницької, вулиці Шевченка. Ну, там на Стебницькій там взагалі повідкривали три є торгових центра, і там з мегамаркету Т К С люди, в когось закрився бізнес, бо, знаєте, немає людей, немає бізнесу. А хтось, хтось мав навіть, зрозумієте, п'ять точок у Трускавці, можливо, більше мав в різних торгових центрах, багато магазинів мали. То вони ще досі мають, але вже мають по вулиці Стебницькій, десь в центрі, вулиця Шевченка, наприклад, торговий центр Куб. Ось, а тут вже залишилось зовсім мало, лише кілька бутіків. Тут ще працює друге відділення нової пошти до тридцять кілограм, зразу тут недалеко, зараз я вам покажу. Працює супермаркет Траш, ну, наполовину менший, ніж раніше був Сільпо. Ну, ті люди, які живуть тут, вулиця Роксолани, Бориславська, вони ще ходять сюди в цей супермаркет, бо їм там до А Т Б далеко, до Сільпо ще далі, то вони ходять сюди. Ну і ходять люди, які відпочивають в санаторії Женева, в санаторії Кристал, також Джерело, Шале Грааль, також ходять в цей супермаркет. Отут є відділення нової пошти на першому поверсі. Так що люди, які їдуть у Трускавець на відпочинок, а особливо в санаторій Кристал, то можуть свої валізи, наприклад, передавати новою поштою і собі спокійно їхати потягом, автобусом чи хто чим там їде. Ну, звісно, якщо ви їдете власною автівкою, то сумки візьмете з собою. Раніше тут, бачите, був фонтан, а зараз це все заростає. Взагалі верхня частина курорту заростає. Курортна поліклініка номер два, тут нічого не працює. Величезні приміщення, багато будівель.
Написано, бачите, курортна поліклініка номер два. І також є надпис «Бальнео-озокерито лікарня номер два» з цієї сторони. А підійдемо ближче до санаторію «Кристал», я вам розповім ще й про ціни, про вартість відпочинку у цьому санаторії, що там пропонують, які відгуки люди пишуть в коментарях. Дуже багато завжди відгуків буває, ну, багато коментарів, верніше, буває під відео, якщо я знімаю верхню частину курорту. Це для людей, більшості людей взагалі ностальгія. Вони тут дуже часто приїжджали, дуже класно відпочивали. Працював верхній бювет. Знаєте, зачинили санаторії в дві тисячі п'ятнадцятому році Янтар і Рубін. І після того вже в дві тисячі шістнадцятому році, ну, сказали, що на реконструкцію зачинили верхній бювет. Е, до сих пір, бачите, вже за, на слідуючий рік буде десять років, як зачинений верхній бювет. І реконструкцію там ніхто ніяко не проводив. Після того там зачинили ще й санаторій Алмаз. Ну, Алмаз і Кристал — це одне ціле, навіть якщо в інтернеті шукати, то у них там написано, що це одні й ті самі санаторії, але Алмаз закритий. Закритий, і я думав, що, можливо, як буде переповнений санаторій Кристал, то відкриють і Алмаз, але ні. Знаєте, саме легше закрити санаторій, а потім відновити його роботу, це просто, напевно, це потрібно дуже багато зусиль, все відновлювати, ну, дуже складно. Я бачив, що на початку весни закрили санаторій Дніпро і обіцяли там на початку літа відкрити в червні місяці. І так до сих пір ніхто нічого не відкрив, так що не так просто відкрити санаторій. Новий, напевно, легше відкрити, ніж старий. Я пам'ятаю, як відкривали Східниця Апартель, то всі хотіли потрапити туди, там всі знімалися різні сторіси, все викладалося в інтернеті. А зі старим так не буде. Так виглядає мегамаркет Т К С з центрального входу. І бачите, скільки тут кругом недобудов. Одні недобудови. Погода класна, бачите, але це все заростає. Тут також був дискоклуб «Абордаж» з іншої сторони цього торгового центру. А так виглядає верхній бювет, який побудували в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Самим першим тут побудували санаторій «Кристал» у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Минулого року санаторій відзначив свій п'ятдесятилітній ювілей. В цьому році п'ятдесят років виповнилося санаторію «Алмаз». Ну, бачите, він не працює. А санаторій «Кристал» найстаріший і він працює. Решта всі, бачите, санаторії позакривали. І для тих от санаторіїв-тисячників відкрили оцей другий бювет. Хоча санаторій «Кристал» має свій власний бювет. І каже, що коли працював верхній бювет, то Вода до цього санаторію там подавалася по трубах. Не знаю, як зараз, але ніби кажуть, що зараз привозять воду із нижнього центрального бювету автомобілем. Вирувало тут раніше життя, грала музика, було дуже багато людей, вечорами люди тут співали, продавалися екскурсії і, пам'ятаю, на верхньому бюветі продавалися дуже смачні пиріжки раніше. Подивіться, яка зараз класна осінь, яка класна пора року зараз. А праворуч тут, бачите, клени, які весною їх тут пообрізали. Минулого року вони вже в такий час були такого жовто-гарячого кольору. А зараз вони такі зелені, як весна. Я не знаю, вони, напевно, до грудня місяця ще не пожовтіють. Ну і що, друзі, дуже багато коментарів пишуть про санаторій «Кристал». Ну, пишуть, що там, знаєте, ще немає таких євроремонтів, як в нових сучасних готелях чи відпочинкових комплексах, але кажуть, що харчування на найвищому рівні і лікування також. І хочу розповісти про вартість путівки. Все включено в санаторії «Кристал». Найдешевший номер – це економ. Одномісне розміщення буде коштувати тисячу сто сорок гривень з людини за добу. Якщо ви приїхали вдвох, то по дев'ятсот шістдесят шість гривень з людини. Стандарт одномісне розміщення буде коштувати тисячу двісті сімдесят дві гривні за добу, для двох тисячу п'ятдесят шість гривень з людини за добу. І найдорожчий це номер Комфорт Плюс, одномісне розміщення тисячу вісімсот дванадцять гривень для двох, ну з кожного, вірніше, якщо ви приїхали вдвох, то тисячу чотириста вісімдесят п'ять гривень за добу. У вартість входить проживання, харчування трьохразове і лікування. В лікуванні там є дуже багато різних процедур, і в коментарях вже писали люди, що ну, дуже гарні відгуки на рахунок харчування і лікування. Ну а ви, друзі, хто тут відпочивав, лікувався в санаторії «Кристал», напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам подобалось, не сподобалось, чим ви займались, чи ходили на концерти, чи ходили в центральний бювет нафтусю пити, чи пили в санаторії водичку. Все, напишіть, мені, мені дуже цікаво, і не тільки мені, також люди, які тут приїжджають вперше на відпочинок, будуть знати, що робити, чим зайнятися. І напишіть, будь ласка, які ще дозвілля є у санаторії «Кристал». І також бачу, що з першого листопада будуть діяти різні там акції. Знижка буде десять відсотків для людей пенсійного віку. Ну, звісно, високий сезон закінчиться, вже буде листопад, грудень, до січня точно там людей буде менше. Вже на, на Різдвяні свята і на Новий рік знову приїдуть люди. Потім знову лютий, березень буде менше людей, а вже навесні, влітку знову буде людей більше. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Погода чудова, сонце світить, дерева класні, ну навіть плюс чотирнадцять у Трускавці. Гарна погода для прогулянки. Зараз йду вниз, можливо, ще потраплю на анонс концерту. Ну, це вже буде на слідуюче відео. А зараз ще підійдемо до цих магазинів, які тут раніше працювали. Ось так виглядає санаторій. Центральний вхід. Нагадаю, що він тут єдиний з цих санаторіїв-тисячників, які, який ще працює. Закритий вже Рубін, Янтар, Алмаз, тепер Дніпро закритий санаторій. Готель Бескид закритий, такі великі, знаєте, махіни і стоять зачинені. Ну і ці магазини також не працюють. Ні Курортник, ні Колос. Працює тільки салон краси, а цей ліворуч. Хоча люди чекають на автобус, щоб поїхати в центр, десь до автостанції або на Стебницьку на продуктовий ринок. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!